Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що трансляція цього етеру також триває на Фейсбук-сторінці і на Ютуб-каналі телеканалу Ті Ві сім плюс. А далі ми детальніше поговоримо про прозовий альманах, який нещодавно презентували у Хмельницькому. Це збірка авторів із різних міст України, куди увійшла і творчість наших земляків. Днями книгу презентували у літературній спільноті Хмельницького. Тож хто і з яким твором увійшов до альманаху, про це поговоримо в нашій студії з гостями. Це письменниця, ілюстраторка та дизайнерка Ольга Сидоренко, а також письменниця, упорядниця збірки ПОЛІАННА ШВЕЦЬ. Я вас рада бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Нам дуже приємно, що ви завжди приходите до нас із літературними новинками, із різними заходами, які в місті відбуваються, для того, аби популяризувати читання і, зокрема, наших авторів так само.
Вітаємо.
Розкажіть, як народився альманах і як народилася ця ідея об'єднати в одне видання твори різних авторів?
Угу. Почну з себе, напевно. Нам дуже приємно, що ви нас запрошуєте. Хочу сказати, як зародилася взагалі ідея. Ми зустрілися на поетичному, ну, у нас в місті відбуваються частенько поетичні вечори, літературні вечори, де читають і прозаїки, і поети, але це був суто поетичний такий вечір. І ми там поговорили з Марією Курановою, яка також входить в цю збірку, про те, що для поетів набагато більше площадок, де вони можуть читати свої твори, аніж для прозаїків. Бо, ну, це зумовлено, звісно, прозою, тому що проза, вона складніше сприймається, там до п'ятнадцяти хвилин, і а, проза все-таки їй потрібно більше часу для розкриття. І ми поговорили про площадки, в яких могли би реалізувати себе прозаїки, а, і ось придумали таку ідею, як створити спільну збірку. Потім почали збирати авторів, я думаю, про це потім Ольга розкаже. А, і, власне, ось так і зародилася наша збірка, яку ми зараз тримаємо в руках. <laughs> Так.
Так, уже можемо потримати в руках, і це найприємніше. Пані Олю, розповідайте, як збирали авторів?
Ми збирали авторів таким чином. Значить, в Хмельницькому працює організація «Спільнота ловці слів». І ми знаємо, хто що пише і хто який рівень має в, в літературній спільноті. І тому Поляна запросила мене, Марія Куранова запросила іншого. І так ми назбирали дев'ять авторок хмельничан, які погодились писати в цю літературну збірку. Ну, так як в Хмельницькому вже була суто хмельницька <laughs> літературна збірка, то ми на цьому не зупинились і запросили ще авторів з Києва. Тобто тут об'єднані два міста – Київ і Хмельницький.
І е, скажу, що київляни дуже е, доповнили класними жанрами СПЕКТРОЛІТ. Це і кіберпанк, і альтернативна історія, і сюрреалістична казка просто класно допомогли розкритися усім нам, скажімо так. Це було, ну, це було, по-перше, класна співпраця, тому що всі автори, які тут працювали разом, вони були не токсичні, <laughs> що головне, і швидко ухвалювали рішення. Це головне, бо працювати тринадцять людей разом – це дуже складно, якщо особливо це демократія, демократичні вибори.
Так. І це ще й творчі люди, це теж потрібно враховувати, так.
<laughs> Це творчі люди, да, хтось хоче чорну обкладинку, хтось білу, хтось хоче малюнок від дизайнера, художника, хтось погоджується от, на камінчик, скажімо.
Угу.
Але зрештою у нас вийшло. <laughs>
Автори як реагували на запрошення? Чи одразу погоджувались?
Одразу насправді погоджувалася, тому що я, я як упорядниця можу сказати, що у нас зібралася насправді дуже потужна і дуже класна, дуже тепла, не токсична, як вже сказала Ольга, команда авто...
Літературна плеяда, сузір'я таке.
та літературна так, <laughs> сузір'я, літературне сузір'я, яке, ну, в принципі, ми... Я не скажу, що ми швидко домовлялися, чи е, якось у нас рішення були відразу, але ми віднаходили ці спільні рішення, е, і я задоволена тим результатом, який зараз ми маємо.
Так.
А скільки часу, до речі, минуло від тієї зустрічі до того, що ми вже тримаємо альманах в руках?
Багато.
Е, Насправді, та, це минулий рік, лютий. В лютому у нас з'явилася ця ідея, ми почали активно працювати над цією збіркою, там запрошували авторів, збирали твори, потім опрацьовували, там десь коригували, десь редагували. От, і потім, ну, в мене була ідея спочатку, щоб ми не самвидавом видавалися, а видавництво пробували спочатку їхнім коштом, і ми надіслали, здається, більше двадцяти точно запитів до видавництва. Uh-huh. Ну, на жаль, ми отримували відмови, я розумію, чому, бо концепція, але, ну, зрештою, да, півроку ми просто чекали відповіді від видавництва, і після того вже вирішили самвидавом видатися.
У нас новітня концепція, просто що видавництво не доросле. <laughs> Я жартую, у нас класні видавництва.
Ви знаєте, чи є в альманасі щось таке, що червоною ниткою об'єднує або твори, або авторів, або, я не знаю, якщо це не жанр, ми зрозуміли, що це різні жанри, так, творів, можливо, щось інше.
Є, є, є.
Так, розповідайте.
Є. <laughs> Я хочу зауважити, що в нас дуже класно об'єднані жанри тим, що ми пояснюємо, в якому жанрі написано оповідання. Тобто ми спочатку пояснюємо, що таке медитативний гумор, потім ми перелистуємо сторіночку і читаємо оповідання в стилі, в жанрі медитативний гумор.
Угу.
Можливо, це ще трішечки навчальний посібник, але такого дійсно нема на полицях книжкових магазинів. Це така в нас родзинка в нашому спектроліті.
Ну, це, до речі, гарна ідея, тому що дійсно зараз і жанрів дуже багато, і розібратися е, читачам, які, можливо, не так часто читають, чи не так заглиблені в літературу, складно.
Так. Угу.
Угу.
Тут можна все, все, що завгодно взяв і прочитав, да?
Так.
Збірка.
Ну і у нас концепція, власне, полягала в тому, що <laughs> спочатку я сказала, просто скидайте те, що ви хочете, е, щоб було почутим, побаченим, прочитаним.
Так.
Е, Автори надсилали оповідання, і потім, коли ми вже над назвою самою думали цієї збірочки, е, то прийшла така ідея, концепція, ніби те, що людина може взяти під настрій будь-який, який в неї є. Наприклад, сьогодні їй сумно, вона прочитає медитативний гумор або якесь сатиричне оповідання. Потім, якщо їй захочеться якоїсь містики, щось такого трішки страшненького, то там в кінці є містичні оповідання, тобто кіберпанк.
Угу.
І, і що важливо, в цій збірці також є такі філософські ідеї, це сюрреалістична казка і соціальна сатира, теж оповідання є, ну, моє написане. Ну, тобто є такі теми, які підіймаються і які важливі, в принципі, про які важливо говорити.
Угу. Це оповідання, які чекали свого часу, аби видатися в авторів, чи, можливо, вони були написані вже в процесі того, як ви запропонували їм видати альманах?
Швидше за все, вони чекали свого часу, як ви вже сказали, тому що в кожного є певний портфель, який лежить в столі, і який
Угу.
Шуфлядка <laughs> з оповіданнями витягаєш, йому пропонуєш.
та, в когось ціла шафа <laughs> та з невиданими оповіданнями.
Так.
І коли от пропонують таку ідею, я думаю, що завжди авторові знайдеться щось, що витягнути можна з цієї
Угу.
Ну да, і ще багато пишуть на конкурси.
шухлядки.
Автори багато пишуть на конкурси, приймають участь, тому що, по-перше, це впізнаваність, по-друге, можна надрукуватися у збірці.
Угу.
Тому е, в хмельницьких авторів точно багато є оповідань. От не було проблеми в тому, щоб взяти оповідання і подати в збірку.
До речі, щодо формату оповідання, наскільки це зараз актуально серед читачів? Тому що так, ми звикли, що береш, читаєш всю книгу, але інколи це займає багато часу через нашу зайнятість.
Угу.
А от оповідання – це якраз той формат, коли ти можеш за один вечір, до прикладу, прочитати і дізнатися вже всю історію.
Мгм. Ну, насправді, тут я, напевно, слово перейму. Те, що українська література тяжіє дійсно до великих романів, і ми взагалі нація великих романів, про це говорять і літературні критики, але зараз умови війни, вони змінюють наше сприйняття, і дійсно, що оповідання чи новела, воно легше читається і простіше, і швидше читається набагато, ніж великий роман.
Так.
Хоча, насправді, у нас досі це зберігається, що і це не погано і не добре ні в якому разі, це все...
Ну, ми просто дуже розумні і любимо читати. Давай так.
Та, та, та. Ну, тобто, в цілому у нас зберігається. А, але так, зараз дійсно з умовами війни легше прочитати коротеньку історію на вечір і як насолодитися читанням.
Угу. І це з поезії стосується, якщо раніше навіть не друкували збірки поезії, ще п'ять років тому відмовляли видавництво наразі, вони шукають поетів.
Тому що поезія, ти відкриваєш, читаєш, насолоджуєшся, закриваєш і можеш продовжити з того моменту, там, де ти закінчив.
Про авторів, пані Олю. Давайте, скільки авторів увійшло і звідки вони?
Сакральне число <laughs> тринадцять, дванадцять авторок і один автор.
Так.
Він прикрасив, <laughs> прикрасив нашу збірку альтернативну історію. Людмила Поліщук, яка працює під псевдонімом Ел Ве Полі, вже має в своєму доробку книгу, поетичну книгу «Сім ключів». Катерина Барановська, це київлянка, вона написала «Кіберпанк». Софія Бек, зовсім молода письменниця, яка взяла вперше участь, да, вона вперше друкується. Анга Зелена, київлянка, має свою книгу, яку видавало антивидавництво, так, теж збірка поезії. Влад Кайола, Марія Куранова – це наша письменниця, яка пише класну фантастику, в неї багато оповідань, і я знаю, що вона планує зараз видавати збірку оповідань. Олена Міхалець також має в своєму доробку журнали, і вона загалом працює з дітками і дуже пише класну дитячу прозу, казки. Це дивовижна жінка. Вона пише метафорично, я такого <laughs> стилю жанру ще не бачила загалом. Ірина Подгурська приходила до, до студію, і вона вже має в доробку книгу «Я та моя бабуся».
Угу.
Лариса Подкоритова, психологиня нашого університету, видала книгу «Психологічні замальовки». Наталя Франків також в нас дебютувала. Перший раз вона друкувалась, вона пише класні гумористичні оповідання. Ольга Сидоренко.
Про себе розкажіть, пані Олю.
Я видала вже три книги, дві книги про Мерту. Це мексиканська подорожуюча смерть, яка... Ну, добре, я потім, <laughs> потім, коли мене запросите з моїми книжками, більше розкажу. І «Дзуйхіцу і алкоголь». Це такі, така проза спеціальна і гумористична, і розважальна. Юлія Рахно жила в Хмельницькому, переїхала в Київ. Вона дебютувала в цій збірці, але зараз також готує збірку поезій. І ПОЛІАННА ШВЕЦЬ, вона написала вже роман і зараз чекає відповіді видавництва. Або буде видаватися самостійно, бо видавництво – це дуже довга історія зараз в Україні.
Ми маємо змогу про ваші оповідання поговорити. Давайте, які увійшли до альманаху.
О, давайте.
Поліанно, розкажіть про ваші оповідання.
А, В мене в цій збірці війшло два оповідання. Перше – це соціальна сатира е, про Одесу двохтисячних, яка називається «Білі кроси». <laughs> Е, Так, ем, е, і це про людей, які залишилися за системою. Ну, тобто це така тема, ем, тема дітей, які, в яких е, батьки за кордоном за- заробляють, е, діти е, типу, живуть з бабусями, е, і вони дуже часто потрапляють в всякі е, цікаві історії, е, або не цікаві насправді, бо, е, як і, е, написано в моєму оповіданні, е, в тринадцять мене ця історія смішила, в двадцять вона мене лякала. А зараз це досвід. Е, І, в принципі, там є подяка нашому досвіду, завдяки якому ми такі, як є зараз.
І янголом-охоронцем, певно, <laughs> тому що вони перепрацьовували. Да.
Е, так, ну тобто це такий роман двохтисячних. Він е, смішний, він не, не сумний, але зрештою. Е, і він написаний на основі е, реальної історії. Е, не моєї, але в мене були прототипи. Е, отже, е, і е, наступне оповідання – це «Дубове божество», це така містика, е, яка теж, напевно, трішечки сюрреалістична містика про е, поетесу, е, яка хотіла все життя бути відомою поетесою, але, зрештою, е, не зовсім вийшло, <laughs> скажімо так. От.
Пані Олю, які у вас оповідання?
В мене е, сатиричне фентезі, називається «Сатир», і е, фантастика «Поїзд». Я дуже люблю фантастику і пишу про андроїдів. <laughs> Ну, загалом я пишу в багатьох жанрах, але чогось я вибрала для цього збірника сатиричне фентезі і фантастику. Так мені захотілося. <laughs> Можу собі дозволити, скажімо так.
Так, щодо, ви говорили про те, що домовитися, тринадцять авторів, і знайти і обкладинку, і все погодити, і домовитися. Я вірю, що це дуже складно, тому що дійсно багато, це дорослі люди, які кожен має свою думку. Як це вдалося? От розкажіть, як зупинились на обкладинці, як її створювали?
У нас були голосовалки. <laughs> У нас дуже, дуже було багато обговорень, і ми вирішували кількістю голосів. У нас не було такого, що хтось хоче от білу обкладинку і буде суто біла обкладинка. Е, насправді ми працювали, дійсно працювали з видавництвом, але ми не зійшлися в погляді на те, як має виглядати збірка. Нам пропонувалось дещо інше, тому ми перебрали на себе самостійно обов'язки по верстку. Верстку ми робили, я робила верстку і дизайн, а обкладинку ми підбирали в залежності так, як вона називалася, СПЕКТРОЛІТ. Тут і видно, що це камінчик, і якщо ближче побачити тут усі жанри, які в цій збірці є, вони таким глянцевим відсвічуються.
Угу.
А хто запропонував саме таку обкладинку? Я? Я не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що було дуже багато пропозицій, але оця обкладинка виграла е, голосуванням. СПЕКТРОЛІТ, і оце, як ніби в літері І, такий кружечок, він камінчиком означений.
Угу. Назва альманаху «СПЕКТРОЛІТ». Як обирали назву?
Назву запропонувала Анга Зелена, чиє оповідання, власне, теж є в цій збірці. Це такий СПЕКТРОЛІТ, це такий мінерал, який переливається на сонці. І так само у нас різними ніби настроями, кольорами переливається наше оповідання, іноді жанрами, та іноді плавно переходять, іноді різко.
Жанр.
І ми, зрештою, зупинилися на цій назві, тому що, в принципі, теж в, в спектроліті є оця частинка літ,
Так,
Угу.
ніби як література там.
література, да? Угу. Класно.
Ви упорядниця збірки. Розкажіть, що стояло за цією роботою? Що залишилося за кадром?
Е, насправді мені пощастило. Я знаю, як інші збірки укладаються там, де багато авторів, і це дійсно складна задача. Е, ось, але мені пощастило з авторами, що ми вміли домовлятися, вміли швидко реагувати. Е, і навіть коли, ну, спочатку це ніби такий ентузіазм, ніби є мотивація оця щось зробити класне, е, класний продукт створити. І, і ем, я збирала оповідання, е, я їх сортувала, е, укладала в вордівський файл просто, ем, зробила зміст, потім ми якісь правки, коригування робили по жанрах, е, бо спочатку у нас менше жанрів ніби було, а потім ми розширили, наприклад, не просто сатира, а там соціальна сатира, потім, ну, тобто розширили ці жанри. Е, і далі е, я писала видавництвом, е, потім це підхопили м, теж з нашої збірки Влад Кайола писав видавництвом, ну, тобто по десять, по десять таких блоків листів надсилали. І потім був такий період затишшя, і коли, чесно, в мене мотивація тоді впала, коли перші відмови прийшли, коли е, такий, ну, це ніби демотивує трішки, що є відмови, і ти не розумієш, що далі з цією збіркою робити, але дуже вчасно мої автори мені написали, ну, тобто прийшов вже період цих трьох-чотирьох місяців очікування відповідей всіх видавництв, і потім автори мені написали, давайте щось робити, давайте сам видав.
Угу.
І я зрозуміла, що в мене є відповідальність, що це мої, це мої ніби автори, і ми от вирішили сам видавом, куди йти, під чим друкуватися. Тому що сам видав, чому, власне, я хотіла видавництво, тому що сам видав – це складно. Це дуже складно в плані маркетингу, в плані просування.
Угу.
Тобто це і власні гроші, і власний час, і це, ну, потрібно їздити, презентувати збірку. А все-таки з видавництвом це легше, бо в них своя якби є.
Угу.
Але, зрештою, я дуже задоволена, що ми видалися, що автори мені дуже вчасно написали, і з'явилася нова мотивація, і ми почали працювати знову.
І на, на, не так вже складно їздити і презентувати, <laughs> да? А навпаки, дуже весело.
Ну, у вас зараз якраз цей етап, етап презентації.
Так.
Розкажіть, де вже презентували альманах?
В нашому Хмельницькому літературному обласному музеї завдяки Яні Боднарчук вона нас запросила, і я була втішена, повний зал, стільці доставлялися, люди приходили і не тільки слухали, а купували. І це було так приємно. Хмельницькі автори вирішили продавати спільно збірки і розділ, ну, розділяти і доходи, і ризики, uh-huh. так скажемо. І це ну, класна ідея. І зараз ми домовились ще з бібліотекою, скажи мені, якою?
Островського. Островського.
Островського і з юнацькою бібліотекою взяли у мене контакти, ми також будемо там презентувати. А потім що? Вінниця, Тернопіль, Кам'янець?
Потім, та, я доповню, що ми хочемо такий тур невеликий зробити по місцях, які навколо Хмельницького.
Угу. Якщо залишиться примірник.
Якщо залишаться примірники, та, бо тут, тут теж очікування.
Ем, реальність перевершила наші очікування, насправді, дуже в приємному сенсі.
Угу. Ну, це дуже
Так
Та.
приємно, так, що ти, можливо, буде дотираж додатковий.
і є.
Та, та. Ну, насправді у нас збірники вже і в Італію поїхали, і в Францію, і в Німеччину. Ну, тобто ем, культура просувається, скажімо так.
Угу.
І навіть одна збірка в бібліотеці Дюссельдорфу зараз лежить. А, та, та.
Уху.
І е, з приводу також туру я дуже хочу поїхати з, зі збіркою в мою рідну Одесу, Одесу, тому що я з Одеси, і це таки ніби живу на два міста. От, тому Одеса теж, і в Києві будуть презентації обов'язково. Також плануємо, не знаю, дальня перспектива, напевно, на серпень, Львів.
Угу.
Ось.
А зібрати усіх тринадцять авторів на презентацію – це нереально?
Не знаю. <laughs> Навряд чи. Ну, тринадцять авторів. Ми зібрали дев'ять, це було складно. Люди працюють, виділяють час для того, щоб прийти. На літері, до речі, буде ще продаватися. Скажи два слова, поки я <laughs> згадала.
Так. <laughs> Так, в ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ буде літературний ще фестиваль з двадцятого по двадцять друге червня. Літерія, і там теж будуть продаватися наші збірки двадцять першого червня, ось на книжковому ярмарку.
Угу.
Е, власне, якщо говорити про відгуки, ви згадували, що книжки вже поїхали і за кордон, і в Україні їх купують, відгуки отримували вже?
Ми отримували відгуки, але найбільше нас тішать рецензії, які нам написали видатні митці українські Олексій Дикань, Ая Нея, Віктор Недоступ і Любко Дереш.
Так.
Вони прочитали наші оповідання, вони витратили час на це, написали нам рецензії і дозволили розмістити на обкладинці книги. І це е, великий крок, тому що такі видатні наші літератори звернули увагу на таких маловідомих, ще <laughs> непричесаних е, митців і е, дали, скажімо, протягнули нам руку допомоги. Оце краще, найкращі відгуки, тому що це вже признані люди, які, ну, потурбувались про те, щоб і ми були відомі. А загалом класні відгуки, так. Да.
А що потрібно зробити, щоб отримати таку рецензію?
Знати потрібних людей. <laughs> Правила п'яти рукостискань, як я кажу.
Угу.
Я знаю Аня, Аня Ангу, Анга ще когось, і так і доходить до Любка Дереш.
Так. Ну, наприклад, Віктор Недоступ, це наш відомий поет дев'яностих, здається, я можу помилятися. Анга Зелена, вона входить в літературну спільноту, яка в Києві. В них є літературне зібрання вечори, на яких Віктор Недоступ читає якраз, і вона попросила в нього переглянути, тобто ми нікого не змушували, <laughs> ми попросили переглянути оповідання, і якщо сподобається, то дати рецензію.
Угу.
І, як, напевно, сподобалося наше оповідання. От.
Я у вас запитаю, окрім вашого оповідання особистого, яке найулюбленіше в альманасі?
Е, напевно, альтернативна історія е, Влада Кайоли, тому що це про Амадоку, за е, втрачене, е, втрачене озеро, здається, в Україні. Е, і це така ніби історія, яка би могла бути. Не знаю, мені подобається. Ну, я люблю всі оповідання, насправді, в цій збірці, е, які є. Е, але от сюрреалістична казка теж Анги Зеленої. Е, також, е, ну, та.
Для розширення свідомості <laughs> сюрреалістична казка.
Та, я коли перший раз прочитала, я подумала, що все-таки література у нас дуже класно розвивається.
Да, українська література потужна, і це буде, це буде бум скоро.
Пані Олю, яке ваше улюблене оповідання, крім вашого особистого?
Мені дуже подобається, як пишуть Ірина Подгурська і Марія Куранова, тому що я люблю гумор і люблю фантастику. І ще на правах, я не знаю того, що нас запросили, я хочу сказати, що Ірина Подгурська озвучує оповідання зі збірки «СПЕКТРОЛІТ». В неї є свій ютуб-канал, називається «Словолови», і там скоро можна буде послухати всі оповідання зі цієї збірки. Ну, може, не всі, але майже всі, за що вона візьметься.
Формати є різні. Головне бажання людей почути авторів, почитати чи послухати.
Так.
Власне, кожен обирає для себе зручний формат, але дуже важливо, що нова література з'являється. І вам дякуємо за презентацію в нашому етері.
Дякуємо.
З нами у студії була письменниця та упорядниця збірки ПОЛІАННА ШВЕЦЬ, а також письменниця, ілюстраторка та дизайнерка ОЛЬГА СИДОРЕНКО. Говорили про альманах «СПЕКТРОЛІТ».